Магічний світ Мавки. Друзі, підписники мого каналу, з вами я, Маріанна з України. Одразу кажу, дуже вам дякую за вашу підписку, за ваші коментарі, лайки, донати. Якщо ви робите якусь фінансову допомогу моєму каналу, то це обов'язково кошти йдуть лише на нові карти. Я вже це казала, скажу, думаю, ще раз. Так, отже, щиро усім вам дякую. Це енергообмін між нами. І Всесвіт все чує, все бачить і вам поверне, кожен лайк повернеться вам усмішкою. Ну і взагалі, кожні теплі слова, які ви пишете мені, це все повернеться вам через інших людей, через янголів-охоронців обов'язково. Сьогодні відео на таку тему. Ваша дорога до справжнього кохання. Доленосна щаслива зустріч. На метафоричних асоціативних картках я візьму для вас сьогодні, оберу дві дороги. Перша дорога і друга. Можна, звісно, інтуїтивно обрати собі якусь одну карту. Стратегія закрита, тобто я не бачу, що на картинці, ви не бачите. Але ці дві дороги, вони ваші, бо в кожної людини є вибір. Як мінімум, так, є два шляхи розв'язку у Всесвіті для вас. Ці дороги десь для вас уже якби приготовані Всесвітом, але, можливо, ще дещо приховано щось, да? Щось ще невідомо, десь якась стежинка ще не звідана, по ній ви не ходили ще. Тобто ці дві дороги, вони десь якби, знаєте, ось так, ось-ось мають вам відчинитися. Просто ви вже оберете, яка все-таки ваша істинна, справжня, яка приведе вас в першу чергу до самого себе, так? І до істинного вашого справжнього кохання. Також я візьму підказки на картах Ленорман, по три підказочки, що на цій дорозі, до чого вона вас приведе, які, можливо, є попередження, на що звернути увагу, скажімо так, поки ви йдете своїм шляхом. Отже, будемо дивитися дорога номер 1. Картинку роздивіться.
Як ви відчуваєте? Асоціації будуть у кожного різні, хоч розклади є спільним, загальним. Але це дуже цікавий метод німецького психотерапевта Моріца Гетмеєра. Картинка одна, так, правда, одна на всіх, але асоціації у всіх різні, неповторні, індивідуальні. Сприйняття цієї картинки проходить через призму вашої свідомості, вашого світогляду, ваших духовних цінностей. Скільки людей на планеті, скільки і духовних цінностей, скільки і взагалі світів і галактик, так, у кожного у душі свої зорі, у кожного всесвіт своєї душі. Для кого буде також важливим, актуальним підказка також в плані нумерології. Картинка ця дорога має число 37. Можливо, якось програється це число з вами. Будь ласка, пишіть також в коментарях, як це програється з вашим життям, чи є якийсь резонанс у вашій душі. Добре роздивіться цю картинку, ваша підсвідомість може вам підкинути, так, певні асоціації, які будете тільки ви розуміти, тільки от якби це спілкування, да, вашого вищого я з вами ж. Отже, давайте трішечки детальніше. Я взагалі з точки зору психології розкажу про цю дорогу. Перше, що в очі, да, нам потрапляє, це те, що проїхати не можна. Да? Чому стоїть дорожній знак, що їхати не можна? В'їзд заборонено. Саме такий якийсь дорожній вказівник зупинив ваш рух. Дорога продовжується, але вона ніби як не для вас. Що трапилось? Чому, наприклад, ви не склали якийсь екзамен? Чому ви провалили якусь співбесіду? Або у вашому житті, наприклад, трапився якийсь конфлікт, після котрого, неможливі вже також, да, скажімо так, відносини гарні з людиною. В будь-якому випадку ви не можете продовжувати вже жити так, як ви жили раніше. А це означає, що зараз вам потрібно вирішити дуже складні задачі, прийняти те, що відбулося, побудувати нові плани, почати рухатися в новому напрямку. І не забувати підтримувати себе, не дорікати собі ні за що, що минуло вже, те минуло.
Тобто, в першу чергу до себе, да, бути поблажливим. Не сварити самого себе, не знецінювати, не обезцінювати своїх зусиль, а нагадувати собі про свої перемоги і успіхи, про свої вміння і таланти, бо вони у вас точно є. Просто визнати, що помилка – це частина життя. Так, підказки. Тут дивіться, може бути дійсно по карті птахи і каблучка, картинки чудові вийшли, до речі. Може бути дуже важлива розмова з людиною, яка, наприклад, дала вам якусь обіцянку, з якою у вас якийсь союз чи договір. І дійсно, карта дитина підтверджує, що дійсно відкриється новий шлях, бо це Ленорман так і означає сюрприз, новий шлях, буквально нове життя. Для кого актуально, може бути, що й дитина буде в майбутньому у вас, але це більш такий, рідкісний випадок, тут саме мова про новий шлях. Тобто абсолютно щось нове увірветься в ваше життя. Дивіться, які чудові карти, тут нічого не бачу важкого чи сумного, взагалі навпаки. Навпаки, от все нове, що прийде, буде цікавим. Будуть якісь правильні розмови з цікавими людьми, з вашими спорідненими душами, до речі. Дивіться, карта сама за себе говорить. Каблучка. Для когось це може програтися дійсно, як зустріч з доленосною коханою людиною у вашому житті. Після того, як ви переосмислите, да, якийсь свій минулий невдалий досвід, якогось невдалого спілкування чи невдалих стосунків, у ваше життя увірветься якесь дійсно кохання, справжнє, ще до того ж це може бути дійсно, да, карта напряму як натяк на те, що може бути навіть і законний шлюб, для кого це актуально. Тобто тут іде такий момент, або людина, яка давала обіцянку вам в минулому, наприклад, вона все-таки її дотримається. Це також в когось програється так. Якщо ви чекали, що хтось щось все-таки таке виконає, те, що він обіцяв, був якийсь у вас договір, може, з коханою людиною, може, просто і це якесь партнерство, союз двох споріднених душ, може, це просто мова про дружбу. Ну, от якусь обіцянку, можливо, людина дійсно при розмові з нею, от щось таке ви дізнаєтесь, вона щось виконає, вона, можливо, вам щось правильне скаже нарешті, можливо, якусь правду ви дізнаєтеся.
По карті птахи. Можливо, дійсно якась інформація дуже правильна і достовірна, ваше життя, дивіться, нарешті увірветься. І ось цей знак уже, стоп, вас не налякає. Уже ви, можливо, дійсно дізнаєтесь якусь істину. Карта Ленорман дуже чудові вийшли. Новий шлях подарує вам дійсно радість, кохання, розмови, такі дуже приємні розмови з якимись своїми людьми, да? <laughs> Як я кажу, з людьми своїх галактик, своїх орбіт. Так, дорога номер 2. Що тут Всесвіт приготував для вас? Ці всі дві дороги, вони, якби, знаєте, ну, якби паралельно існують. Обирайте собі, яку хочете, дивіться. Нумерологія підказує 36 число. Також картинку роздивіться, які асоціації у вас виникають. Можливо, якась ваша майбутня подорож це, можливо, щось вам таке снилося нещодавно. Може, це якась картинка з вашого сна. Може, якусь таку місцину ви десь бачили і вам навіяли якісь приємні спогади, щось таке. Може, дійсно ви десь зібралися в дорогу, в шлях. І ось буквально щось таке рідне, щось своє в цій дорозі, так відчувається. От вам хочеться чи ні на цю дорогу взагалі робити крок, йти по ній далі. Просто послухайте свої відчуття, як вам підказує серце. Чи це ваша дорога, чи ні. Чи ви її обираєте, але вона ось десь є для вас. Всесвіт вам цю браму відчиняє перед вами. Це дорога до вашого кохання, до вашого благополуччя. Так, якщо ви обрали цю дорогу, то емоційний стан у вас на даному етапі вашого життя приблизно такий. Ви відчуваєте, що вас кохають. Вас немов би огортають якоюсь такою опікою, якоюсь турботою, вас оберігають. Ваше життя абсолютно комфортне, безпечне, дечому навіть передбачуване. Якщо ви так ще не відчуваєте себе, то ось бачите, Всесвіт для вас цю дорогу вже відкрив. Брама десь в небі, да, от, <laughs> відчинена для вас.
Якийсь як портал є, і ви знайдете шлях до неї. Ось можливо, да, перейти з усього стану, коли перед вами якби стоп, кудись ніби круг перекритий. Вам дається ось ця дорога, наприклад. Замінює вам Всесвіт, пройшли ви якісь випробування, труднощі, і ось вам, будь ласка, шлях відкритий. Добробут, гармонія, безпека. Ви навіть дещо по цій картинці можете дещо, знаєте, так, в своєму оцьому становищі, коли вам комфортно і безпечно, іноді, можливо, десь навіть якийсь от чогось новенького ніби хочеться вам. Вам хочеться діяти самостійно. Можливо, навіть десь там помилитися, десь і пережити якусь маленьку невдачу, але при цьому мріяти, будувати плани, проявляти якось себе. Можливо, настав час саме от вийти з-під якоїсь опіки, можливо, настав час, наприклад, десь дійсно, нехай для когось програється, може жити окремо там, да, від батьків чи щось в такому дусі. Можливо, час настав, це якась, наприклад, дорога, наприклад, навчатися ви десь будете в іншому, можливо, місці десь. Але тут, можливо, якийсь, да, потрібен від вас рух, якесь ваше рішення, ваш вибір. Тобто вам радять, якби зробити крок, от знаєте, як от з коридора на свіже повітря. Туди, де іноді є вітер, де є злива, дощ. Але після кожного дощу завжди зігріває ласкаве сонце. Так, і підказки від Ленорман, дивіться, які чудові також карти. Вони б не виходили, такі карти чудові. Бачите, якби дорога була якась ризикована чи небезпечна. Навпаки, дивіться, карта дім. Це знову про безпеку, про те, що у вас буде дім, ви не будете почувати себе самотньо. Ну, чоловік вийшов молодий, дивіться, власною персоною. Всі ж карти брала при вас, карта зірки, чоловік молодий, який дійсно для кого актуально, це може супутник вашого життя, ваш майбутній чоловік, дівчата. Ну, дивіться, які карти, як тут ще сказати по-іншому. Можливо, дійсно людина, він буде така навіть і забезпечена матеріально, так? Може, дійсно в нього ось такий буде гарний великий дім. Але навіть не в тому суть, хоча в тому також, але дивіться, дім – це як символ, да? Безпека.
Дім – це де тепло, де гарно пахне там випічкою, не знаю, ваніллю, Новим роком, мандаринами, апельсинами. Тобто дім – це затишно, де вам затишно, де вас зігріють добрим словом, обіймами. І це все у вас буде, дивіться. Карта зірки, що здійсниться ваша найзаповітніша мрія. Тут буквально Всесвіт посилає вам ось навіть такого доленосного чоловіка. Тут, можливо, ще зовсім ви його не знаєте. Бачите, він якби так прихований за зірками. Подивіться, зірки поки що ще десь його приховують від вас, вашу зустріч з ним, так? Але він 100% доленосний вам, тому що десь на небі, десь уже прописане ваше майбутнє, десь уже ваші, не знаю, знаки зодіаку вже десь перетнулися, ваші долі десь на небі вже записані, те, що може бути між вами. Але ми ж, звісно, кожного дня робимо вибір, але зустріч з ним просто, якщо ви по цій дорозі підете, якщо ви ще обрали цей варіант, то точно має бути. І з ним може бути повний дім, повна чаша. А в тому домі, в тому будинку, дивіться, все, що ви захочете. Гармонійна сім'я, якщо для вас актуально. Якщо для вас актуально, то і діти. Якщо для вас актуально, то це і, до речі, і гарні дуже друзі. Це може бути і друг такий на все життя, да? Як мінімум, це зустріч з спорідненою душею просто буде. Це обов'язково, дівчата. Роздивіться ось ці карти. Вам саме небо, подивіться, зірки, посилає ось прекрасного, молодого, гарного чоловіка, ну, який буде вам дійсно супутником життя на все життя, буде вам другом в першу чергу. І знаєте, тут от видно по картах, якби з вашої, да, озоряної сім'ї людина. Людина, яка буде поділяти ваші інтереси, ваші духовні цінності, що є дуже важливо. Якісь у вас будуть, знаєте, такі спільні острівки. Вам буде про що поговорити разом, я б сказала, да, до самого світанку. От побачите, от оця зустріч, має бути якась зустріч от очима, очі в очі, і ви повинні все-таки впізнати його, що це ваша рідна душа. Тут він прям так дивиться, десь вдалечину, ніби, як знаєте, також от у передчутті, да, того, що він вас зустріне, того, що буде зустріч кохання.
Ось такі дороги сьогодні мені відкрили.